Хочу вас познайомити сьогодні з актуальною продукцією, оскільки на вулиці температура 30 градусів, буде ще 35, а то й 40. Звісно, треба поливати рослини, квіти і тому подібне. Зверніть увагу на цю продукцію від торгової марки GRUNTEK, наскільки якість висока і ціна всього комплектика 249 гривень. Ось тут ви бачите, є всі основні ходові позиції, які використовуються в даному випадку. Ось наступна моделька теж у комплекті. Тут йде у нас вже перемикач. Ось. І ціна, ну, просто смішна. До речі, зверніть увагу, ця чорна, то є такий гума. Досить, ну, ціна дивовижно дешева для такої якості. Так, третій варіант у нас 275 гривень з регулятором. Ось тут у нас йде під різьбу, тут стандарт. І ось така приблуда ще, мультифункціональний варіант. Ось тут ви можете собі на умивальник поставити, тут розсіювач, тут система стандартна. Пишіть, хто зацікавився даною продукцією.